Отже, ми продовжуємо читати Шрі Чайтанья Чарітамріту Мадхья-лілу главу восьму. Бесіди Господи Рамананди Раї. Ми будемо читати з вірша сто двадцять дев'ятого. Ем, минулого разу ми читали Кіба Віпра Кіба Ньясі Шудра Кененая Ей Кришна Татваветта Сей Гуру Гая. Хто б, хоч би хто людина була, брамана, саньясі чи шудра, вона може стати духовним вчителем, якщо знає науку про Кришну. І сьогодні ми читаємо наступний вірш. Проте оцей вірш, сто двадцять восьмий, з восьмої глави Мадхья-ліли, я рекомендую всім прочитати і прочитати уважно. Дуже важливий, дуже суттєвий коментар. Довгий і сповнений нектару, наповнений нектаром коментар. Отже, Шрі Чайтанья Магапрабху вів далі. Будь ласка, не пробуй обманути мене, ставлячись до мене як до вченого саньясі. Лас... Ласкаво задовольни мій розум, описавши істину щодо Радхи і Кришни. Там, мені здається, там відчинено, двері можна закрити. Отже, він просить, щоб Рамананда Рай далі описав істину щодо Радхи і Кришни. Шрі Рамананда Рай, наступний вірш, Шрі Рамананда Рай був великий відданий Господа і мав глибоку любов до Бога. Хоча його розум не могла покрити ілюзорна енергія Кришни, і хоча він розумів думки Господа, він відчував сильне, палке бажання, що відпов... І хоча він розумів думки Господа, що відчував сильне палке бажання, розум Рамананди дещо збудився. Пояснення Шріли Прабхупади. Досконалий відданий завжди діє згідно з бажаннями Верховного Бога особи. Натомість матеріаліст пливе за хвилями матеріальної енергії.
Шріла Бхактивінода Тхакура сказав: Маяра ваше ячабхеше качага будубхай. Людину, що перебуває в пазурах матеріальної енергії, носять хвилі цієї ілюзорної енергії. Іншими словами, той, хто перебуває в матеріальному світі, є слуга Майї. Однак той, хто перебуває в духовній енергії, є слуга Верховного Бога особи. Хоча Рамананда Рая знав, що не існує нічого несвідом... не, не існує нічого невідомого Шрі Чайтаньї Магапрабху, він таки став пояснювати цю тему далі, тому що цього бажав Господь. Тобто він прийняв наказ Господа. Він не став казати: о, я такий смирений, я нічого не знаю порівняно з тобою, ні-ні, ніколи, не скажу й слова, даруйте. Ні. Смирення означає робити те, що сказали. Це дуже проста формула смирення. Смирення не означає думати про себе чи про когось іншого. Смирення означає думати про себе менше. Взагалі. Не думати, що я менше, а думати про себе менше. Про свої наміри. О, Шрі Рамананда Рая сказав наступний вірш. Я лише лялька, що танцює в твоїх руках. Як ти смикатимеш за нитки, так я танцюватиму. Мається на увазі ці ляльки. Дорогий Господи, мій язик наче струнний інструмент, а ти гравець на цьому інструменті. Тому я просто озвучую те, що виникає в твоєму розумі. А це дуже великий, це дуже високий рівень, правильно? Відчувати і розуміти, що в розумі Господа. Це дуже високий рівень. Тому ми складаємо цю молитву. Шрі Чайтанья Мано Біштам Стапітам Яна Бхутале Своєм Рупа Кадамах'ям Дадати Свападантикам. Правильно? Ми схиляємось перед Шрілою Рупою Госвамі, який зрозумів розум Шрі Чайтанья Мано Біштам. Зрозумів розум Господа Чайтаньї Магапрабху.
Поширювати свідомість Крішни в усьому світі. А також його сокровенні бажання, сокровенні бажання в серці відчувати смак відданого служіння Господу, відчувати настрій Шріматі Радхарані, відчувати красу Крішни. Отже, я просто озвучую те, що виникає в твоєму розумі. Тоді оце проповідь. Озвучувати те, що виникає в розумі Господа. Оце справжня проповідь. <laughs> Це дуже просто, дуже просто. Прямо, безпосередньо. Не замулюючи нічого. Тоді Рамананда Рая почав розповідати про Крішна Татву. Крішна, Парама Ішвара Крішна, Сваям Бхагаван. Крішна – це верховний Богособа, сказав він. Крішна – це сам предвічний верховний Бог, джерело всіх втілень і причина всіх причин. Існує безліч планет Вайкунтхи, а також безліч втілень. У матеріальному світі також безліч усесвітів. І Крішна – це верховна опора їх усіх. Трансцендентне тіло Шрі Крішни вічне і сповнене блаженство Сатчід Ананда Тану Враджендра Нандана Сарва Швар'я Сарва Шакті Сарвараса Пурна. Хм. Насичений такий вірш. Трансцендентне тіло Шрі Крішни вічне і сповнене блаженства та знання. Він син Нанди Магараджі, він сповнений усіх багатств і енергій, а також усіх духовних смаків. Сарва Айшвар'я, Сарва Шакті, Сарвараса Пурна. Тобто він пурна, довершений, повний. Сарва Айшварі, він сповнений всією Айшварі, тобто могутності. Сарва Шакті, в нього, в ньому всі шакті, вся енергія в ньому. І сарвараса, вся раса, він джерело всієї раси, вмістилище всієї раси, усіх смаків, духовних смаків.
Усіх багатств і енергії. Чудовий вірш. І далі він процитував вірш, а ви скажете, звідки? Це буде вікторина. Новорічна. Скоро Новий рік. Хто в нас любить вікторини на Новий рік?
Що я
Ні, Гаура Пурніма, джерело всіх вікторин. <laughs> Так ось. Ішварах Парамах Кришна Саччидананда Віграха Анадіра Дірговінда Сарвакарана Каранам. Звідки це?
Шапанишад?
Кришна — верховная личность Бога, причина изначальный, вечный, нерожденный.
Так, так, але звідки? Правильно. Анадіра Дірговін Сарвакарана Карана.
Це перший вірш Брахма Самхіти.
Правильно.
Ай-яй-яй.
П'ятої глави.
Викторина победила.
Да.
Я ж казав.
Да.
Це вірш із Брахма Самхіти п'ять один.
Скоро будут присоединяться зрители к викторине.
<laughs>
Директор.
Так, а далі. А далі вірш, і до нього дуже великий коментар. Чудовий і смачний. Вріндаване апракрита навінамадана кама гаятри кама біджі янра упасана. У духовному царстві Вріндавани Кришна – духовний, вічний, вічно юний Купідон. Йому поклоняються, повторюючи мантру Кама Гаятрі, що містить духовне сім'я Клім. Купідон. Чого називають його Купідоном, а? Чого його називають Купідоном? Кришна здається дуже схильним до статевого життя, і тому його називають юним Купідоном духовного світу. Однак його бажання позбавлене матеріального сп'яніння. Шріла Прабхупада пише в коментарі. Так, пояснення до цього вірша. Вріндавана змальовано в Брахма Самхіті.
п'ять п'ятдесят шість. Так. Шрія Канта Кантас Парамопуруша Калпатарава Друмабхуми Чинтамани Ганамай Тоямамритам Катхаганам Натьям Саманамапі Вамши Приясакхі Чиданандам Джйотіх Парам Тад апі Асвадьямапі Ча апі тад. Са ятра кшираб кширабдхіх Сравати Саурабхяща Сумахан Німеша. Я погано бачу, вибачаюсь. Духовне царство Вріндавани завжди має духовну природу. Там завжди присутні богині процвітання і гопі. Вони кохані Крішни, тому всі вони так само духовні, як і Крішна. Тобто Крішна не насолоджується матеріальним. Крішну не приваблює, на відміну від нас, не приваблює матеріальне. Нас приваблює матеріальне. Його не приваблює матеріальне. Тому матеріальна краса, матеріальні статеві досконалості його не цікавлять. Його приваблює чиста любов. Чиста любов душі. Не забруднена нічим матеріальним. Тому він не приваблювався красою гопі. Він приваблювався їхніми чистими почуттями безкорисливої любові. Є такі вірші в ведичній літературі. Так само він не приваблювався е, с, е, матеріальною красою своїх дружин, шістнадцять тисяч дружин. Ні, його це не цікавило. Його приваблює тільки чиста відданість. Виключно. Вони кохані Крішни, тому всі вони так само духовні, не матеріальні, як і Крішна. У Вріндавані Крішна верховна особа. І чоловік усіх гопі та богинь процвітання. Чи це не аморально? М?
А?
Чоловік усіх гопі, да?
Да. Чи це не аморально?
Так він же спас їх.
Що?
Він їх спас.
<laughs> Він їх врятував, це правда. Але в духовному світі він їх не врятував.
Це його енергія. Ну, це ж його енергія.
Це його енергії, правильно? А він один. Ми ж монотеїсти чи багатотеїсти? <laughs> Ми ж монотеїсти, правильно?
Да.
Тобто Ішварах Парамах Кришнах, нам подобається цей вірш, що він один єдиний, сарва карана каранам, причина всіх причин. І він єдиний, єдиний Ішвар, другого немає. Абсолют, це і означає абсолют. Якщо він абсолют, єдиний, всі енергії виходять з нього, і всі енергії належать йому природним чином. Якщо ми претендуємо на якусь богиню процвітання, то це, це неправда. Вона не наша. Правильно? <laughs>
Ну, кожного своя.
Так, так, так само, як ми Ішвара, Верховний Ішвара, так само вона богиня процвітання. В тій самій мірі. Фініта ля комедія. Отже, Верховний, він верховна особа, і чоловік усіх гопі та богинь процвітання, дерева у Вріндавані виконують усі бажання. Земля зроблена з філософського каменю, а вода – нектар. Слова там – музика. А всі рухи – танець. Це звідси виходить. Це з Брахма-самхіти. Що кожне слово – це пісня чи музика, а кожен крок – то танок. Катхаганам натям гаманам апі вамши приясакхі. Харе Кришна. Нерозлучний супутник Господа там флейта. Планета, до речі, ми читали, правильно? В Шримад Бхагаватам, десятій пісні про флейту Кришни. Його нерозлучний супутник. Звичайна бамбукова палка.
Але в нього є інші. В нього є флейти із дорогоцінного каменя. В нього є флейти і золоті, срібні, будь-які. Різних розмірів, бо різні розміри флейти видають різні, різні тональності. Або низьку, якщо вона велика, вона нижче співається флейта. Якщо звучить, якщо вона маленька, отака, вона дуже високий тембр має.
Десь говориться, звідки взагалі в нього ця флейта взялася. Ну, от чому він почав грати?
Чому він почав грати
Да, ну може десь є, пов'язано, як перо, ну, Павлина там же ж говориться, що Павичева дав, що йому подарували, коли він танцював так гарно, і Павлін, цар Павлинів йому
Павичеву? Я не знаю, я не знаю, що стосується флейти, але флейта – це інструмент, який видає найкращим, відображає найкращим чином внутрішній світ. Бо флейта безпосередньо це прани, які виходять з серця, і це прани, які проходять через цю флейту, і вона видає, тому з усіх інструментів флейта є найкращий. Після того йдуть інструменти струнні, які не мають цих е,
ладів.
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 Ну, типу сітар, мається на увазі струни, да?
Сітар має.
Сітар має, сітар має.
А, віна, да, да, да.
Віна немає.
Тобто найвищі, найвищі це флейта, це духові, які безпосередньо видають. Тим більше не духові не такі, що з кнопками. Пу-пу-пу, вони видають стабільні ноти. А ті духові інструменти, які дозволяють е, певну модерацію, розумієте? Пів тона, чверть тона, восьма, одна восьма тона дозволяють викривлення певне, щоб виражати, краще виражати настрої обертона. Тому флейта і шинай, ви знаєте, бачили шинай?
В Южній Індії. В Южній Індії.
А? Ну, не, не
Південь.
А, в Південній?
тільки.
Ні, а Тірупаті де?
Не тільки. Ну, ну,
Південь.
А,
да, да.
Южна це і є
це ж, да, в
Да, да,
південь.
Тірупаті, да, да.
да. Не тільки.
Бо там постійно.
Да, да.
Кожен раз.
Шинай теж. Потім іде такий, як, як скрипка. Скрипка ж не має ладів, правильно? На грифі вона не має.
Mm.
Тобто там можна видавати певну модуляцію.
Да.
<clears throat> Потім йдуть е, ті струнні інструменти, на яких теж грають пальцями, але є вже лади.
Потім йдуть інструменти вже такі, як е, фортепіано, <laughs> що там молоточки просто бум-бум. <laughs> Там важче, ще важче передати.
Мгм.
Передати настрій, передати стан, передати прани.
Ударне вже в кінці, мабуть, да? Ну там табли.
Ні, ну табли, табли, табли це безпосередньо, рука ж грає на ній. Але це не диха, не дихання. Так чи інакше. Це трохи інше. Табла теж. Чудовий інструмент. Мриданга. Ну, мриданга більше для того, щоб танцювати і співати. Вона дуже зручна для того. Хоча табла видає більш, е, як це сказати,
Да.
Широкий діапазон.
більш широкий діапазон, вона е, видає, здатна видавати більше почуттів. <clears throat> Звичайно. Отже, нерозлучний супутник Господа там флейта. Планета Голока Вріндавана самосяйна, як сонце, і сповнена духовного блаженства. Досконалість життя полягає в тому, щоб смакувати це духовне буття. Тому всім варто розвивати це знання. У Вріндавані духовні корови дають духовне молоко. Як ми щовечора п'ємо духовне молоко.
Духовно.
Бо запропоноване.
Майже він коровія.
І духовні
Коровія.
Да, да.
коровія, так, коровія – це планета корів.
Голока,
Це світ корів, так. І духовні фініки. Жодна мить там не минає марно. І так, і коли ми п'ємо духовне молоко і духовні фініки, їмо цей фінік, ми обговорюємо гуру татву. Як вчора, правильно? Була дуже цікава розмова. Ми не могли закінчити вже.
Не зникає, тобто там не мо... а, жодна мить там не минає марно. Іншими словами, там немає минулого, теперішнього чи майбутнього. Не зникає марно навіть найдрібніша часточка часу. Віддані, що перебувають у матеріальному всесвіті, <clears throat> поклоняються тій трансцендентній обителі, що називається Голока Вріндавана. Господь Брахма сам каже: я поклоняюсь цій духовній країні, де присутній Крішна. Цю трансцендентну Вріндавану не можуть оцінити невіддані і душі, що не усвідомили себе, тому що Вріндавана Дхама цілковито духовна. Ігри Господа, що там проходять, також духовні. Там нема нічого матеріального. Це дуже важко зрозуміти, що це духовна реальність. Це не груба матеріальна реальність. Це навіть не тонка матеріальна реальність наших думок, світу наших думок, тонкого тіла. Це також реальність, і в ній також можна діяти, але це зовсім не те. Це трансцендентно щодо простору і часу реальність. У молитві Шріли Нароттама Даси Тхакури Прадхана один сказано: Аре кабе, аракабе нитай чандер карунахабе самсаравасана мора кабе туччагабе. Коли Господь Нітянанда зглянеться на мене, і я збагну марноту матеріальних насолод. Вішая чарія кабе шудахабе ман кабе гамахерабо Срі Бріндабан. Коли мій розум очиститься від усього матеріального бруду, і я зможу відчути присутність духовної Вриндавани. Рупа Рагуната Паде Гайбе Акути Кабе Хама Буджа Басе Джугала Піріті. Коли мене будуть вабити повчання Госвамі, і я зрозумію, хто такі Радха і Крішна і що таке Вріндавана. Чудово. Наступного разу заспіваємо цей баджан.
Там згадується вірш Гаyaтрі, ну, в вірші Гаyaтрі мантра, це йдеться про останню Гаyaтрі мантру.
Так, Кама Гаятри.
А її ж не читають всі вайшнави, чи читають? Чи це тільки Гаудія вайшнави?
Це Гаудія Вайшнава читають.
Тобто для всіх інших це ж перша просто Гаyaтрі мантра.
Це звичайно, Гая... ну, звичайно, Брахма Гаятри, звичайно, звичайно, це Брахма Гаятри, яку повторюють всі, незалежно від сампрадая.
Брахма Гаyaтрі.
Але кожна сампрадая чи кожна школа, скажімо так, вона по-своєму її перекладає і трактує.
Брахма Гаyaтрі мантра.
Ну, взагалі вона має безліч смислів, різних перекладів. Безліч. Брахма Гаятри.